Де нам займатись? Де нам займатись? Де нам займатись?
Як ви хочете здорову Україну і здорову молодь, якщо ви не можете їм абсолютно нічого дати і запропонувати? А
Де наші майданчики?
Ці хлопці займаються на вулицях. Напевно, якщо влада сприяла е, професійному розвитку, то вони б могли показати набагато більше. І таких, як вони, було б теж набагато більше.
Ми хочемо саме здорової нації. Молодь обирає спорт! Молодь обирає спорт!
Ми чекаємо від влади, що вони нам зможуть дати конструктивну і об'єктивну відповідь, чому вони нам не надали майданчики, хоча вони нам цього пообіцяли. Зокрема, вийшла Наталя Федорович, біля чийого кабінету ми тут стоїмо. І вона сказала, особисто вийшла і сказала: так, добре, на сесії буде це питання, ми зробимо вам ці майданчики, якщо ви просите. Ну от, зокрема, це було ще осінню, тобто вже пройшло практично півроку, і цих майданчиків до сих пір нема.
Та причина, з якої майданчик був не облаштований минулого року, це те, що існуючі підрядники, які облаштовували до того часу, і які були присутні на ринку виключно металевих е, конструкцій такого типу, вони станом на кінець минулого року не робили таких, які були запропоновані молодими людьми. Тому я запропонувала їм, оскільки ви знаєте тих, хто робив такі майданчики в інших містах, запропонуйте цю фірму, запропонуйте ту юридичну особу чи фізичну, яка зможе цей майданчик поставити. На жаль, коли ми почали спілкуватися з тими людьми, які зробили цей майданчик, виявилося, що вони не мають необхідних документів, які дозволяють їм за бюджетні кошти поставити цей майданчик.